З мамою за руку Вероніка Кісішвілі поспішає на свято першого дзвінка. Сісти за парту вона мріяла усе літо, але, зайшовши у клас, починає соромитися. Подолати хвилювання допомагає мама.
Ти ж хотіла до школи? Да? Хотіла в школу? Да? Вчитись будеш? Ну все, доня. Давай, моя хороша.
Трохи освоївшись серед однокласників, сонячна дитина береться за абетку.
А. П. В. Х. К. Т. Е. Е. С. І. Ш. Я посчитала.
Ідучи у перший клас, Вероніка вміє рахувати, читати по складах, малює і добре ладнає з дітьми. Але її мама зізнається, довелося докласти чималих зусиль, аби дівчинку з синдромом Дауна взялися навчати зі звичайними дітьми.
Таке відчуття щастя, що все-таки моя дитина пішла до школи. Ви знаєте, 7 років назад я про це навіть і не мріяла, що це буде. І по всім прогнозам мені сказали, що це ні школи, ні читати, ні писати не буде. Для нас це дуже велика перемога. Хочеться, щоб цей приклад був не тільки в Черняхівській гімназії, а щоб і в Житомирі <clears throat> наші діти могли ходити і до звичайного садочка, і до звичайної школи, тому що у цьому є зараз дуже велика проблема.
Такі проблеми в інших закладах виникають через недостатню поінформованість батьків та вчителів, упевнений директор Черняхівської гімназії. Він каже, упевнившись, що Вероніка зможе опанувати навчальну програму, ні на мить не сумнівався і зарахував дівчинку до першого класу.
Я думаю, чому проблеми? Ну, батьки бояться, недостатньо обізнані, недостатньо вмотивовані. І вони просто бояться, що дана дитина буде заважати іншим, або ж увагу цій дитині будуть більше приділяти, чим всім остальним, і будуть страдати діти. Но я вважаю, це брак роз'яснення, розуміння батьків. Ну, я вам скажу, в першу чергу повинна чітко зрозуміти це навчальний заклад, і то далі його робота, щоб зрозуміли це батьки.
І чим раніше ми починаємо реабілітацію такої дитини, тим більша надія на те, що дитина успішно влаштується в житті, ну, в міру, звичайно, своїх можливостей психологічних, фізіологічних, а інклюзивне навчання в цьому дуже велика підмога. І для батьків, і для вчителів, і для діток навіть навчаються вони толерантності.
У школі кажуть, вони добре знають, що таких дітей, як Вероніка, легко образити. І педагоги, і батьки однокласників обіцяють докласти зусиль, аби у школі дівчинка почувалася комфортно.
У нас були такі заняття підготовчі. Ця дівчинка приходила, вона разом з дітками гралася, танцювала, співала, до неї відносяться як до рівної. І я думаю, якщо нас поставиться все так, що ми всі однакові, що ми всі навчаємося в одному класі, то я думаю, що ніякої жорстокості в нас не буде проявлятися.
Я думаю, що все буде добре.
Що це діти сонця, як ми кажемо, хай учаться. Я не заперечую. Я не думаю, що із батьків тут теж хтось буде заперечувати.
Ми зі своєї сторони разом з дружиною провели роботу зі своєю дитиною. Ми його учили, як потрібно поводити себе з дитинкою, яка є, тобто з Веронікою. Ну, вчили добрим манерам, ось, вчили його не ображати, вчили допомагати.
Вероніка буде навчатися за індивідуальною програмою. Разом з нею постійно перебуватиме вчитель інклюзивного класу. Дівчинка буде займатися з психологом та логопедом, а також вчитиметься грати на фортепіано у музичній школі. А мама Вероніки сподівається, завдяки прикладу її дочки й інші сонячні діти отримують шанс на освіту серед звичайних дітей.